Всім привіт! Після вчора був на копі, знайшов ось такі речі. Ота, отака мінометка. Ось до неї мав бути такий чуб, щоб вкручуватися і воно біло. Отаке, хто пам'ятає, я показував. У мене стояло отут десь, коли в мене монети були розсипані. Ви спитаєте, де монети? А во і монети. О, вони всі тут живі, здорові. Е, далі що? Е, я гудзики не показував ще вам. Ось такий гудзик був у мене. Баварський. З Першої світової війни. Ну, тобто німець, німецький. Отака от кришечка. Ну, якраз на ту саму міну. Боєголовку. Розплавлена куля. Життя її потріпало. Патрон. Ось такий. Я не, не знаю, підскажіть, що це за патрон. Порох є. Ну, а що по капсулю покажу. Ну, то вроді австро-угорський, але не австро-угорський. Далі покажу вам російську гільзу. Ну, у мене російські гільзи там чуть-чуть є. Ото одна єдина ціла, остальне, ото все по такі во, видно, що російська. Отут ще з Другої світової війни, але то я вже знайшов на нашій горі Жбир. Ось така. Отут пише сорок два і тридцять дев'ять, значить то Другої світової війни. Ну, в принципі, логічно, там же ж е- <clears throat> був, був, як він? Господи, я вже забув. Е, був е, дивізія ес ес Галичина. Ну, а на цьому все. Дякую за перегляд. Е, з такого шмурдяку, який отут в мене, там тільки шрапнель і більше нічого. Всім дякую за перегляд і підписуйтесь на мій канал.